Друзі, вітаю! Представляю вашій увазі нову тему «Роман як жанр літератури, його формування і провідні ознаки, різновиди роману дев'ятнадцятого століття, національна своєрідність, місце Гюстава Флобера в історії європейської літератури». Тема складна, дискусійна, суперечлива, але, безумовно, дуже-дуже цікава. Мета нашого уроку – поглибити поняття про роман як літературний жанр, прослідкувати, як формувався цей жанр та які провідні ознаки набув у процесі розвитку, розглянути різновиди роману в дев'ятнадцятому столітті та на прикладі роману Густава Флобера «Пані Боварі» побачити, які риси має французький роман дев'ятнадцятого століття. Отож, розпочнімо. Пригадайте, що ви знаєте про роман як жанр літератури і які романи ви читали. Як визначає літературознавчий словник, роман – це місткий за обсягом, складний за будовою епічний прозовий твір, у якому широко охоплені життєві події, глибоко розкривається історія формування характерів багатьох персонажів. Слово «роман» походить від назви романської мови. Як літературний термін, слово вперше було використано в шістнадцятому столітті. У дванадцятому-тринадцятому століттях з'являються твори, написані однією з романських мов – французькою, італійською, іспанською, португальською. Спочатку твори романськими мовами називали романські оповідання. Згодом назва скоротилася і залишилося тільки слово «роман». Головними структурними елементами роману є розповідь, творений нею уявний світ у просторі й часі, населений персонажами, наповнений подіями, укладеними в сюжет. Роману властива пряма мова у вигляді діалогів і монологів, описи, авторські відступи та глибокий психологізм.
Жанр роману має тривалу історію. Перші романи з'явилися ще в добу античності, хоча самого поняття роман ще тоді не існувало. Вони були побудовані на міфологічних сюжетах. У добу середньовіччя романом називали будь-які твори, написані не латинською мовою. Саме в добу середньовіччя провідним різновидом роману стає лицарський роман. Важливим етапом подальшого розвитку роману як жанру стала доба Відродження, яка представлена в цьому жанрі великими Франсуа Рабле та Мігелем де Сервантесом Сааведрою і, відповідно, їхніми романами «Гаргантюа і Пантагрюель» та «Дон Кіхот». У добу бароко жанр роману набув нових імпульсів для розвитку, а в добу просвітництва здійснив переворот у цьому жанрі. Представники ж романтизму відкрили нові можливості жанру роман. двадцяті-сорокові роки дев'ятнадцятого століття в Європі – це перехідний етап від романтизму до реалізму. Бурхливий розвиток роману в добу дев'ятнадцятого століття остаточно утвердив провідну роль цього жанру в літературному процесі. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть формуються різні явища нереалістичного спрямування. Відповідно, в роман проникають елементи модернізму. У наступні епохи роман зазнав суттєвих змін, не припиняючи свого розвитку і до сьогодні. Романи можна класифікувати за їхніми різновидами: соціальний, соціально-побутовий, психологічний, історичний, філософський, сатиричний, пригодницький, біографічний, науково-фантастичний тощо. Усі ці типи роману були представлені у дев'ятнадцятому столітті. А тепер розглянемо ознаки роману. Як правило, роман має значний обсяг зі складною композицією. Події розгортаються протягом тривалого часу. Герой – людина у складних обставинах. Герої взаємодіють зі світом. Твір має багатолінійний сюжет. Велика кількість персонажів, показаних у процесі життєвих змін, а також авторська позиція.
В дев'ятнадцятому столітті до основних ознак роману, вище сказаних, додаються наступні риси реалістичного роману, а саме орієнтація на зображення дійсності, достовірність, зіткнення героя і суспільства, наявність типового героя у типових обставинах. Не менш цікавою є і національна своєрідність роману. Давайте розглянемо національні особливості англійського та французького романів дев'ятнадцятого століття. І розпочнемо з національної своєрідності англійського роману дев'ятнадцятого століття. Англійська література позначається реалістичними традиціями ще від сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Це пояснюється як історією країни, так і особливостями національного характеру англійців, які завжди були схильні до практичної діяльності, тверезого погляду на життя і надавали великого значення морально-етичним нормам співіснування. Англійські реалісти у своїх творах зосереджувалися переважно на етичних завданнях і моральних проблемах, по-людяному зображували своїх персонажів, активно використовували комічно-гумористичні традиції національної культури. Французький реалістичний роман дев'ятнадцятого століття характеризується національними культурними чинниками, які вміщують історичні події, національні художні традиції, роль літератури в житті суспільства. Французька література дев'ятнадцятого століття відображала становлення буржуазного суспільства. Письменники-реалісти були найбільшими критиками різних сторін життя, з науковою точністю аналізували людину в суспільстві, давали всьому строгу оцінку. Тенденція до соціального аналізу була провідною саме у французькій літературі і увінчалася творчістю доктора соціальних наук Оноре де Бальзака. Його науковий метод продовжував розвиватися на наступних етапах розвитку літератури. Перехідною постаттю в розвитку жанру роману був Гюстав Флобер. Гюстав Флобер – один із найяскравіших представників французького реалізму дев'ятнадцятого століття. Його ім'я зазвичай ставлять в один ряд із Бальзаком та Стендалем. Останні жили і творили в першій половині дев'ятнадцятого століття, Флобер – у другій половині. І звідси ще одне стереотипне уявлення про нього як письменника, який продовжував і розвивав традиції своїх попередників.
У загальному сенсі воно слушне, оскільки вони належали до реалістичного напряму, а Флобер його продовжував. Але при уважнішому розгляді виявляється, що реалізм Флобера на змістовому і на поетичному рівні настільки відрізняється від реалізму Стендаля і Бальзака, що, по суті, є якісно новим явищем. Рання творчість Флобера розвивалася у руслі несамовитої романтики, течії пізнього французького романтизму, що поширилася в двадцятих-сорокових роках. Несамовиті романтики прагнули вивернути світ, показати приховану потворність сучасності. Вони шукали жахливе і відразливе в житті і засуджували його у своїх творах. Їхні праці були здебільшого песимістичними, похмурими. У другій половині сорокових років Флобер відходить від несамовитої романтики і стає на шлях реалізму, але реалізму іншого типу, ніж бальзаківський. Він заперечував бальзаківську тенденцію наділяти скромних героїв, серед них і провінційних міщан, могутніми пристрастями, силою волі і таким чином підносити їх над усіма завдяки гіперболізованому втіленню високих чеснот. Реалісти другої половини дев'ятнадцятого століття і насамперед Флобер відмовляються від поділу героїв на позитивних і негативних, носіїв добра і носіїв зла, слушно вважаючи цей поділ літературною умовністю. Як і реальні люди, їхні персонажі поєднують позитивні і негативні риси в складному переплетінні, в різних співвідношеннях. Письменники оволодівають мистецтвом світлотіні в змалюванні людських характерів. У другій половині дев'ятнадцятого століття Флобер вже прямо закликає наслідувати науку і надихатися прикладом вчених у прагненні до точного, безпристрасного оцінювання життя і людини. Він писав: «Пора озброїти мистецтво методом і точністю природознавчих наук». Характер навколишньої дійсності також позначився на творчості французьких реалістів, зокрема, це стосується Флобера.
Буржуазний світ викликав у митців відразу. Їм здавалося, що життя суспільства стабілізувалося надовго, що не варто плекати надії та ілюзії, треба відсторонитися від нього і здійснити нещадний науково-критичний аналіз. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року письменник розпочав роботу над романом «Пані Боварі», твором, який ознаменував новий етап не тільки його творчої біографії, а й розвитку французької літератури. У його творчості бере початок чимало нових установок і тенденцій, які набудуть розвитку в літературі наступних епох. Тому він вважається однією з ключових постатей літературного процесу другої половини дев'ятнадцятого століття. Впевнена, що ви зацікавились постаттю видатного французького реаліста дев'ятнадцятого століття Гюстава Флобера. На наступних уроках більш детальніше розглянемо його роман «Пані Боварі». Успіхів вам у вивченні! Дякую за увагу! До нових зустрічей!